Якби таке, то буде п'ята дитина владики. Ми називаємо свої книжки деколи владики, а, а думаю, що це буде не остатнє, що владика буде мати ще багато сил.
Ем, е, він намагається цей відгумін Святого Письма в своєму серці ловити.
Відповіді. Він якби ставить питання перед нами. Він коротко ставить питання, і це дозволяє самому навіть трошки якби продовжувати ту
Я собі думав, ну варто щось зробити, якісь роздуми, правда, на ті євангельські читання, які ми читаємо щодня. Бо ми читаємо їх, читаємо роками, але чи ми слухаємо? Це є версія від Венедикта, де він пробував слухати, що Бог промовить. Цілковито суб'єктивна версія, особиста, е, своїх яких досвідів, переконань. Часто воно деколи дуже по-простацьки виглядало, деколи Бог клав мені на серце щось глибше. Але я пробував ділитися. Але можу вам з певністю сказати, що за кожне слово, яке тут є, я вірю в це, що я писав. Я не писав, щоб написати. Серед священників побудує такий вислів. Якщо твоя проповідь не промовила тобі, вона нікому не промовила. Можу сказати, що ці речі промовляли мені, вони мені дорогі, може перегукуватись вони. Ще одна річ, яку ви зустрінете в цій книжці, багато речей повторюється. Це свідомо, певні речі я повторюю, бо я знов вважаю, що не є важлива річ багато знати. А є важливо, що тим жити. Чому коротко? Бо такий сучасний модерний світ. Він не любить читати грубі книжки, серйозні речі. Ну так і ми є тепер, нічого не зробиш. Але я вважаю, що це є певний поштовх. Певний поштовх, щоб нас заохотити читати. Дуже заохочую всіх читати.